Сьогодні Україна має спільні кордони з сімома державами. Виявилось так, що чотири із них вже є до нас недружніми. Звісно, це Московія, Білорусь, Угорщина і останньою в цьому переліку є держава Словаччина, прем'єр-міністр якої нещодавно заявив, що Україна є однією із найбільших корумпованих держав світу. І тому великої військової допомоги наша держава не потребує. Чи можна з ним погодитись, чи посперечатись? Ну давайте подивимось по іменам сьогоднішніх корупціонерів-діячів. Одним із таких є Максим Вікторович Микитась, колишній народний депутат України, колишній депутат Київської міської ради, людина, проти якої сьогодні порушено п'ять кримінальних справ за вивід коштів з Міністерства оборони триста шість мільйонів і інші справи. Однак, незважаючи на те, нещодавно вийшовши із СІЗО Микитась продовжує схеми грабунку нашого бюджету і України. Зокрема, нещодавно виявилось, що Микитась разом зі своїми подільниками хоче вивести кошти із Укргідроенерго компанії для того, щоб нібито збудувати електростанцію. Звісно, що жодної електростанції не будується, але кошти Микитасю в кишеню вже закладені. Більш того, Микитась разом зі своїми подільниками хоче привласнити майно компанії Метробуд, Київметробуд. Я хочу звернутися до моїх побратимів із цієї організації, які сьогодні воюють на передовій. Ви коли будете в відпустці, давайте разом заглянемо в гості до Максима Вікторовича Микитася і запитаємо у нього, чому сьогодні відбуваються такі дії. Більше питань мене, звісно, до влади, до НАБУ, до САП. Чому людина, проти якої порушено п'ять кримінальних справ за вивід коштів із Міноборони, із державного бюджету, продовжує грабунок України? Коли це припиниться? А ми знаємо, коли це припиниться. Коли хлопці з передової у відпустках чи демобілізовані прийдуть і зададуть питання і Микитасю, і САП, і НАБУ. І щоб цього не було, треба ж все зробити можливе для того, щоб таких от Микитасів не плодилося на нашій великій землі. Всім корупціонерам я передаю велике вітання. До зустрічі!